23 серпня цього року відбулися зміни у чинному законодавстві України щодо охорони прав дитини, а саме щодо обов'язкової евакуації дітей. Внесені наступні зміни щодо дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, в яких виховуються діти, які відмовляються від обов'язкової евакуації, повинні скласти відмову, яка затверджена відповідною постановою. Служба у справах дітей звертається до органу опіки та піклування з відповідним клопотанням. Потім орган опіки та піклування приймає рішення про припинення влаштування таких дітей, і служба у справах дітей разом з соціальними партнерами буде евакуйовувати дитину до місць більш безпечних територій України.
Перелік місць, куди будуть евакуйовувати дітей, буде встановлювати Національна сервісна служба України.
Зараз на території Мирнограда мешкає 68 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з яких 8 виховуються у сіми прийомних сім'ях.
З 30 вересня служба у справах дітей розпочне свою роботу щодо роз'яснення громадянам важливість евакуації. У випадку відмови від евакуації будуть вживатися відповідні заходи.